Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі сьогодні спеціальний випуск. Це у нас період, випуск такий і період заверш-, завершення дві тисячі двадцять четвертого року, тому цей спеціальний випуск завершує дві тисячі двадцять четвертий рік. І давайте спочатку розглянемо агрогороскоп. Але хочу зразу ж попередити, що тридцять першого буде народження молодика. Це дуже добра така при-, е, прикмета, що коли уже новий рік наступає, і народився молодик, або народився хтось інший. Я думаю, що в Козерозі це гарний час народження молодика. Так що дуже добрий такий, е, період і добра прикмета, і надіюсь, що вона ствердиться. А тепер розглянемо агрогороскоп. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого місяць у знаці Стрілець, Геката починається двадцять дев'ятого прямо на початку доби. Тому, будь ласка, ми не працюємо двадцять дев'ятого ані з насінням, ні з розсадою, а ось двадцять восьмого можна пророщувати насіння для вітамінних проростків, для салатів. Розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальні зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Поливи в знаці стихії вогню не проводимо, але якщо сильно-сильно треба, трошечки полити. Підживлення небезпечні, так що будьте уважні, не підживлюйте в ці дні. В саду можна при гарній погоді проводити обрізку та нарізати живці на весну. Зелені операції, будь ласка, проводимо, збираємо врожай, для теплих країн це актуально, і робимо різні заготівлі, і не тільки в теплих країнах, а заготівлі тут тваринництво, птахівництво, риба та інші якісь, е, продукти, які ви хочете зробити заготівлю, будь ласка, гарний час, двадцять восьме та двадцять дев'яте. Але квашенням капусти не займаємося. Настоянка, так, готуємо, збираємо лікарські рослини, але в цей час все у нас корінці, час для коріння. Риболовлею не займаємося. Хочу попередити, що перед, е, народженням молодика риба така квола, і їй не сильно хочеться і плавати, і підніматися, і щось їсти. Тим більше вже зимова спячка. І в стрільці в знаці стихії вогню, е, тут ду-, дуже мало що може спійматися, тому будьте уважні. Можете відпочити, але не мерзніть, якщо не ловиться риба. Ідіть додому, до тепла. Кімнатні овочі потребують зелених операцій та захисту від шкідників і хвороб.
Наступні два дні, тридцятого — тридцять першого грудня, місяць в знаці Козоріг і народження молодика. Тут ніяких посівів не проводимо, розсаду не турбуємо. Для квітів кімнатних рослин актуальні тільки поливи та зелені операції. Будь ласка, нагадую, ні в якому випадку ніяких підживлень. Поливи будуть ефективні ці два дні, підживлення, ще раз повторюю, ні в якому випадку, ніякі, ні органічні, ні мінеральні. В саду при гарній погоді обрізку проводимо та нарізаємо живці. Зелені операції, гарний час проводимо, збираємо врожай, робимо заготівлі. Ось коли можна квасити капусту тридцятого після дев'ятої години ранку і далі тридцять першого продовжуємо це важливе, цю важливу справу. Настоянки можна готувати і збирати лікарські рослини можна. Але хочу зразу ж попередити, це у нас уже геката і народження молодика, то тут можна тільки корінці збирати. Дуже багато хто валеріану може копати. Знаю, що були питання, коли можна коріння, і вже якраз завершується місяць, і ще більш-менш тепло, це для теплих країн актуально, так можете викопати. Якраз там все-все зібрано в корінцях зараз. Риболовлею, знову ж таки, не займаємося. Кімнатні овочі потребують поливів та зелених операцій. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з двадцять восьмого по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадую, що це період, коли геката, починається геката і народжується новий місяць. Помирає старий, народжується новий, новий місячний цикл. Тому, будь ласка, в цей період не починаємо ніяких справ і не починаємо ніяких нових діл. Справи, проекти, проєктів. Ось. Ось так. До речі, що стосується покупки дорогих речей, все, що для Нового року не має металу, будь ласка, будь ласка, купуйте. Це добрий час, подарунки якраз цей час до Нового року купуються. Можна, але якщо у вашому товарі або в якомусь обладнанні є метал, хоча б частинка, то будете мати проблеми. На жаль. І тут, до речі, тридцятого після сьомої години ранку можна починати покупки. Ну що, тепер йдемо в будинок. Субота та неділя, двадцять восьме двадцять дев'яте, грубо камін. Пожежі. У пожежних буде багато справи, так що будьте уважні, краще хай вони менше працюють.
Що стосується стрижки волосся та стрижки нігтів, так, двадцять восьмого можна, а двадцять дев'ятого вже ні. Фарбувати волосся в знаці стихії вогню не можна, мити волосся можна. Сауну не плануємо, не проводимо, будемо говорити про здоров'я, ви зрозумієте, що там під ударом у нас. Догляд за шкірою – ні, маски не працюють. Очищення шкіри завершується цикл, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого ввечері завершуємо цикл. двадцять восьмого ще можна і двадцять дев'ятого ранок та вечір. Очищення організму по ведичній астрології двадцять восьмого прадош називається такий спосіб. двадцять дев'ятого ні. Рукоділлям не займаємося в стрільці. Для тіста необхідно більше рідини. Прання та прибирання буде неякісне, будь ласка, будьте уважні, навіть гарна погода і треба буде щось прати. Субота-неділя, краще перенесіть на інший день або раніше, тому що якість буде ніяка, будете все переробляти. І настрій буде зіпсований, це сто процентів. Ремонтні роботи можна зробити. Я знаю, що перед Новим роком можна десь і біля грубки трошечки привести її в порядок. Багато хто робить, та й інші якісь справи, що стосуються ремонтних робіт, можна провести. І провітряння речей добре буде тільки при гарній погоді. Ще у нас два дні, тридцятого та тридцять першого, це вже у нас козоріг, і тут будьте дуже уважні з грубою та з каміном. Напруга при стихії землі, напруга така сильна зверху йде до землі, і тому дуже важко горіти вогню, і завжди у будинку буває дим. Тому тут треба потрошечки розпалювати, розігрівати грубку і поступово вже тоді давати більше вогню, більше дров нашим джерелам тепла. Не можна в ці дні стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся не можна, але мити волосся можна. Сауна. Ось коли можна і сауну. Понеділок, вівторок. Треба на завершенні року провести якраз гарний час очищення тіла. Можна починати тридцятого після сьомої ранку і тридцять першого можна до кінця доби. Догляд за шкірою. Маски будуть працювати вже після сьомої ранку тридцятого і продовжуватися будуть тридцять першого. Очищення шкіри. Все, ми завершили цикл. Очищення організму. Так, можна. Це звичайне очищення організму. Рукоділля. В цей час можна займатися, хоча це вже геката і народження молодика, але якщо у вас є якась творча ідея, натхнення, будь ласка, використовуйте козоріг, це творчий знак. Для тіста норма по рецепту. Прання, прибирання ось коли буде якісне. Ремонтні роботи та провітряння речей при будь-якій погоді не проводимо, будете переробляти все. Навіть якщо це в будинку ремонтні роботи, то теж будете переробляти. Ми це вже маємо такий досвід, і декілька разів саме так у нас завір... завершувався ремонт, коли ми починали в Козерозі. Ну що ж, тепер у нас рубрика «Здоров'я». Отож, двадцять восьмого — двадцять дев'ятого грудня – це час, коли місяць знаходиться в знаці Стрілець. Вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Як бачите, під ударом кровоносна та нервова система. Не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не проводяться в цей час ортопедичні операції. До речі, все, що не стосується печінки, тазових кісток, органів малого тазу, стегон, кровоносної та нервової, нервової системи, всі інші операції можна проводити. Так що будьте уважні. І ортопедичні операції не можна. До речі, будьте уважні до свого здоров'я, тому що можуть загострюватися в цей час такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. І в цей час дуже небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Можна лікувати органи дихання, тобто ангіни, бронхіти, трахеїти, риніти, гайморити, кон'юнктивіти. Можна лікувати мігрені, гіпер та гіпотонії. І лікуйте щитовидну та вилочкову залозу. І можна проводити сканування різних органів саме в ці дні. Буде гарний результат. Саме головне результат для вашого тіла. Та і сканування дасть справді те, що в дійсності є з вашими органами. У нас залишається тридцяте та тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Місяць буде в знаці Козоріг. Вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, кістки, суглоби, сухожилля, особливо коліна. Не можна проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку, не можна видаляти зуби. Будьте дуже уважні, вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла, велика небезпека переломів. Якщо на дворі ожеледиться, погана погода, будь ласка, краще залишайтеся в квартирі, в будинку, тому що дуже швидко настає неприємна річ, коли ламаються кістки. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондрози, артрити та артрози. Але можна лікувати в цей час дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки.
Це спадаючий місяць, і, до речі, це Геката. Краще в цей час не робити ніякі операції, але якщо дуже треба, то можна використовувати цей час для проведення оперативних різних речей на дихальних шляхах, на шлунку, на дванадцятипалій кишці та на стравоході. Але якщо можна це перенести, перенесіть на інший час. Я просто зараз згадую ваші коментарі, ви питали, чи можна в цей час проводити операції на таких органах, які ми назвали. Отож ми вам і відповідаємо саме на ці питання. Ну що ж, завершується дві тисячі двадцять четвертий рік. Який він був? Цікавий, такий він дуже е, напружений був. Мені сподобався цей рік, хоча було важкувато, але ми його пройшли. Як казав Соломон, він казав, що і це пройде. І пройшов дві тисячі двадцять четвертий рік. Ще декілька днів, і він буде вже історією. Що ж, попереду двадцять п'ятий рік, зустрінемо його в позитиві, в гарному настрої і з побажанням для кожного, для кожної людини на цій землі немає значення, в якій країні вона живе, хто вона по національності, кожному бажаємо і посилаємо мир та божественну любов, тому що ми всі з вами частинки одного єдиного цілого, яке називається, який називається Всевишній. Отак. Всім-всім вам божественної любові і всім вам миру та добробуту. А ми ж з вами зустрінемося в наступному відео на нашому каналі, буквально вже в наступному новому відео. Ну що ж, на все добре, до зустрічі!